3 вересня 1994 року вийшла четверта повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду. Ночі Шахерезади» або «Арабські ночі», там в залежності від перекладу, але та. Це одна з телевізійних повнометражок по всесвіту Скубі-Ду, така як і попередні, але я її не докладала до трилогії, тому що тут немає скрепі, тому я вирішила оглянути її окремо. Тут Скубі та Шегі знаходять собі нову роботу в якості дегустаторів для принца, але, як ви можете здогадатися, вони знову потрапляють у біду. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я люблю знаходити різні медіа та розповідати про них вам. Скубі-Ду та Шегі на літаючому коврику прибувають у палац на співбесіду щодо дегустаторів. І робота починається, та хлопці не вміють зупинятись і з'їдають буквально всю їжу для принца Каліфа. Працівник кухні нагадує їм, що їжа могла бути отруєна, і вони могли померти. Але так як вони вижили, тепер вони помруть від рук принца, бо з'їли всі зроблені для нього страви. Щоб сховатися від гніву каліфа, Скубі та Шегі ховаються в гаремі, де Шегі вдає з себе його учасницю. Так вийшло, що через хлопців у принца зламалися окуляри, і під всі його критерії, та навіть за зовнішністю йому в дружини підходить Шегі. Шегі вирішує, що розповість казку принцу, той засне, і вони зі Скубі втечуть з замку. Перша казка, яку розповідає хлопець, говорить історію про Аліадіну і магічну лампу. Це казка про Аладдіна та принцесу Жасмін, але їхні гендери помінні, тому у нас Аліадіна і принц Жасмін. Принц Жасмін ніяк не може вибрати собі дружину, йому все щось не те. Батько переживає за сина і розповідає своєму помічнику раднику про принцесу, яка була його судженою ще з малих років. Та її викрили, і тепер вже дорослий Жасмін так вагається з вибором дружини, наче чекає на дівчину з минулого. Вони були буквально дітьми, тому я не знаю. І щоб збільшити шанси сина знайти кохання, він закликає всіх жінок віку ж заміжжя з'явитися завтра у замку, щоб Жасмін нарешті вибрав когось, почав правити королівством та мав свого нащадка. У мене таке відчуття, що цей радник, помічник короля, надіється, що принц Жасмін нікого не зустріне, і трон лишиться пустим, і він його захопить, і він буде правити цією країною, чи що там в них таке. Я на хвилинку вам скажу, я не пам'ятаю оригінальну Аладдін Жасмін, я не знаю. Я не знаю, які там події, тому для мене це щось вау, нове. Незважаючи на плани батька, Жасмін споглядає за дівчиною, яка пере одяг у річці, та помічає принца і тікає з місця події, залишивши клаптик тканини позаду. Це дає хлопцю знак вирушити на пошуки незнайомки. Радник султана, який виявляється трохи злим чоловіком, викликає якогось лорда амулета чи що, я дивлюся англійською мовою і не знаю, чи я правильно розумію. Якщо коротко, то цей радник за допомогою амулета викрав принцесу багато років тому і тепер хоче помішати принцу зійти на трон. Це такий, знаєте, оцей Емералд з Майнкрафту розповідає, що під покровом місяця раз в 3 роки відкривається прохід у землі, де глибоко внизу лежить лампа з джином, що може виконати бажання, але лише людина з чистим серцем та намірами зможе зайти туди і вийти звідси. Так як цей радник погана людина, оцей Емералд з Майнкрафту показує чисто серце.
Аліадін, дівчина, за якою вирішив принц Жасмін. Саме сьогодні відкриється прохід і з'явиться можливість витягти лампу. Радник бреше Аліадіні, що вона остання надія султана і що вона має дістати лампу. Це принесе їй велику гордість і допоможе султану. І дівчина вірить йому, тому що вона хоче допомогти своїй країні і своєму королю султану. Жасмін бачить, що багато жінок виражають зацікавлення в ньому, але він обурений на батька. Як він може одружитися з дівчиною, яку він зустрів вперше? Та тут він зустрічає Аліадіну і змінює свою думку. Між ними спалахує іскра, та дівчина біжить, бо має дістати лампу. Наступає ніч, і голубий місяць відкриває прохід. Аліадіна спускається туди, проходить коридори з колонами і зупиняється у саду, зробленому з коштовностей. Думаючи, що це просто квітка, або не здогадуючись, що це взагалі-то якась коштовність, дівчина зриває ту квітку та встромляє її у своє волосся, що автоматично робить її нечистою серцем, і прохід у землі закривається. Радник злиться на дівча, але все одно вірить, що трон буде його, і втікає з місця події. Аліадіна в розпачі у підземелі. Саме вона винна у своєму заключенні. Тепер принц одружиться на іншій, султан не отримує допомоги від лампи, і вона застрягла тут через свою тупість. Дівчина вирішує придивитися до лампи і бачить на ній інструкцію. Вона потирає її, і з неї з'являється дорослий ведмідь Джин Югі, який намагається з'їсти коштовні фрукти. Тобто коштовності фрукти, ви не зрозуміли. І потім з лампи також вилазить маленький ведмідь Джин Бубу, який надіється в майбутньому отримати таку ж хмару диму, як і старший. Тобто він поки що ще не повноцінний джин, але лише вчиться на джина. Аліадіна стає новим власником лампи і може загадати три бажання. У палаці султан не може заснути. Він просить у радника снодійне, та той приносить якесь їдке зілля, що заганяє султана у кому. Тепер він буде ставити кому після кожного слова в реченні, яке він говорить. Це жарт з роботи, не зважайте. Жасмін просить пробачення батька за своє горювання і обіцяє одружитися з будь-якою дівчиною з завтрашнього балу. Але радник заганяє його вічний сон. Лиходій заключає принца в темниці, а сам бере його подобу. Чому ти це зразу не зробив, а тобі потрібна була лампа, о божечки. Назад у підземеллі джини пояснюють Аліадіні суть лампи і трьох бажань. Та Аліадіні не хочеться багатств чи їжі, вона хоче здоров'я султану і стати вартою принца Жасміна. Юхі перетворює дівчину на принцесу з купою скарбів до весілля. Бубу переносить їх у чергу до палацу, а також позбавляє Аліадін конкурентів. Помічник палацу, що вів список гостів, прибігає і сповіщає злого радника з подобою принца про зникнення всіх кандидатів. Але лиходій бачить лампу на поясі Аліадін, тому йому абсолютно все одно. Радник краде лампу в дівчини, повертає свою подобу та бажає стати султаном і викидає Аліадіну у підземелля до принца Жасміна. Друге бажання лиходія складається з бажання правити всім світом. Джин просто віддає раднику землю, буквально землю, типу як планету.
Під час виконання люди в палаці стають маленькими, і через це Аліадін вибирається з в'язниці, але обіцяє повернутися за Жасміном. Третє бажання жити вічно та правити вічно не виконується, бо Аліадін викрадає лампу та бажає повернути все на свої місця. А так як вона змінила свою подобу, тобто вона стала маленька, вона має тепер знову як три бажання, тобто в неї ще лишається два. Жасмін прокидається у палаці та ув'язнює злого радника, а також повертає кусок тканини, який виявляється шарфом Аліадіні. Принц доказує, що хоче бути за Аліадін, але батько проти. Принц має одружитися з принцесою. Дівчина бажає стати принцесою знову, але не це мав на увазі султан. Жасмін говорить, що його ранить покидати Аліадіні, і тут султан розуміє: Аліадін – це зникла принцеса, яка була суджена його сину. Що? Останнім бажанням дівчини стає відсвяткувати велике весілля, а Жасмін обіцяє, що всі її бажання до кінця їхніх днів буде виконувати він. Бубі стає справжнім джином і отримує свою хмару диму чи Бубу, чи я не знаю, як його там звати. Та нарешті дає Югі їжу, про яку він мріяв всю казку. Розповівши історію, Шегі зі Скуби намагаються втекти, але все не так просто. Принц Каліф каже готувати наречену до весілля і просить Шегі розповісти ще одну казку під час підготовки. Наступна казка розповідає про Сінбада. Від Сінбада тікає уся команда корабля, і якась велика мавпа путає його корабель з круїзом. Я не знаю, що це за мавпа, і я не знаю, що це за тваринки. Можливо, люди, які виросли швидше за мене, вони знають, хто такі Бубу, Югі і оця мавпа. Якщо ви знаєте, то скажіть, якщо ні, то ні, бо тому що я не знаю, і я, якщо чесно, не хочу знати. Мені ця інформація не потрібна, в мене в голові і так мало місця, що ви щось пам'ятаєте, тому... <laughs> Щоб не втратити можливість наняти когось, Сінбад вдає з себе капітана круїза і з різними методами намагається затримати мавпу на борті. Одна з цих авантюр – це пошуки скарбів. І під скарбами Сінбад має на увазі якесь величезне яйце на скелі, і через нього на них нападає мама яйця. Мені так шкода цю пташку, вона буквально вкрала дитину. Наступними скарбами виявляються скарби на острові, який перетворили на парк атракціонів. Там на Сінбада нападають механічні акули, восьминіг і дракон. Останніми скарбами у списку Сінбада є золота зубна щітка, яка виявляється пасткою в лігво циклопа, дуже такого привітного і нормального циклопа. Але мавпа, яку наодинці відправив Сінбад, все одно краде у цього циклопа його золоту зубну щітку. Циклоп дуже ввічливо та спокійно просить повернути його зубну щітку, але потім через кита вони всі потрапляють у воду. В кінці подорожі мавпа забирає всі скарби як сувеніри з крузу, крім яйця, з якого вилуплюється птаха та летить додому. Циклоп забирає свою щітку назад, і Сінбад отримує по заслугам. Я не знаю, хто такий Сінбад і чому його так покарало життя, але за щось його таке і покарало життя. Принц Каліф закохався в Шегі по вуха і не збирається відпускати його. Потім приносить весільний торт, і через апетит Шегі та Скубі їх викрито. Та принц вже не такий голодний після казок, тому він помилує Шегі та Скубі-Ду, якщо вони залишаться тут і будуть розповідати йому казки далі. Всі щасливі і їдять торт. Кінець. Я знову дивилася це на 2х і Знову ж таки, я скажу, що воно дуже довге. Сенсу мало, але воно дуже довге. Я не знаю, як я буду ставитись до цієї історії через те, що тут немає Скрепі, а Скрепі був моїм одним з улюблених персонажів в попередніх трьох мультфільмах. Я не зможу оцінити цей мультфільм по шкалі, як би він мене налякав, тому що тут не було нічого страшного. Тому це просто прозорий нуль, тому що тут реально немає чого оцінювати. І багато фанатів Скубі-Ду також не вважають цей мультфільм тим, яким можна зараховувати як мультфільм Скубі-Ду. Якщо говорити з моєї точки зору і наскільки би цей мультфільм би мені сподобався, це окей мультфільм. Він нормальний, він, ну, ви можете його подивитися, вам нічого від того ні холодно, ні зимно не стане. Так як він вийшов у 1994 році, і тоді, знаєте, медіа не було таким перенасиченим, як є зараз, де я можу зайти і вибрати буквально будь-що, щоб подивитися. Цікавий мультфільм, мені сподобалась історія про Аліадіні і Жасміна, мені не сподобалась історія про Сінбада. Я так розумію, наскільки я розумію, оці два ведмедики і мавпа – це відомі персонажі, яких я маю знати. Я їх не знаю, тому, можливо, для людей, які дивилися це, коли цей мультфільм виходив, вони були так: вау, два ведмедя і мавпа теж тут! Я не знаю, хто вони такі. Як і в попередніх мультфільмах, українського дубляжу я не знайшла, я знайшла англійський, і в цьому... Ви не повірите, що в цьому разі сталося. Воно не в 26 частинах. Воно не в 26 частинах. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, а я йду і вип'ю чаю, бо тому що я себе не дуже добре почуваю. Єй. Всіх люблю, всіх папа, я пішла.